Вітаю вас у країні звуків. Здається, я щось чую. Це летить ракета. Рррррррр. Давайте пригадаємо, як летить ракета. Рррррррр. Для цього нам потрібно поставити язичок за верхні зубки і подути на кінчик язичка, включаючи голос. Ррррррр. Молодці! А давайте тепер пригадаємо слова, які починаються на звук Р. Рак, робот, ракета, рушник, ромашка, ручка, ремінь, рукавиці, риба, равлик, ранець. Пропоную пограти в гру на уважність та знайти слова зі звуком Р. Давайте разом шукати перше слово. Ракета. Чи чуємо ми звук Р? Так. Чи чуєте ви звук Р у слові робот? Так. А чи чуєте ви звук Р у слові ложка? Ні. Чи є звук Р в слові ромашка? Так. Чи є звук Р у слові вікно? Ні. Чи є звук Р у слові рукавиці? Так. Чи є звук Р у слові машина? Ні. Чи є звук Р в слові ручка? Так. Чи є звук Р в слові риба? Так. У звука Р є літера Р. Дивіться. Це літера Р. Яка це літера? Це літера Р. Дуже добре.
Отже, ми сьогодні з вами познайомилися зі звуком та літерою Р. Р. Ракета. Ракета гуде Р. Молодці. На цьому заняття завершується. До побачення.